Другий тайм матчу, першого матчу ігрового дня одинадцятого лютого у відкритому чемпіонаті Чернівців з футзалу ФОК Олімпія. І зустрічаються на даний час лідери змагань. Лідер у синіх футболках, ліворуч на екранах ворота. Вони поки що абсолютні лідери змагань, і БукФам, який йде на другій позиції. Команда медиків. Після першого тайму, після першого тайму один нуль лідер виграє. І Віталій Чехов тут розіграв, отримав м'яча. Його брат теж на, на майданчику. Віталій трішечки, трішечки Віталій за... Але ледь не прийшов там пас до Олега Херняка. У першому таймі лідер висів уже на, ну, близький був до того, щоб отримувати, отримати удар дев'ятиметрового ворота. П'ять фолів лімітованих вони використали, скажімо так. Тобто ще раз, ще раз кутовий, ще один кутовий для Букфама. БукФама, який має йти вперед, спробувати відігратися. Ще один кутовий, три кутових пенальті, це дитячі такі, дитячі, дитячі правила. І ще один удар, але цього разу повз ворота. Прикрили, доведеться, можливо, ні, ну, через Дмитреску не зіграли. Перший фол заробляє БукФам. Можливо, в цьому таймі вони можуть опинитися в такій, такому положенні, як лідер. Плахов чітко відвів. Плахов зараз заслуговував матчі е, національного чемпіонату. Степан, Степан Кушнір врятував свою команду і разом уже з партнерами розібралося, розібралося. Що там? М'яч має бути у лідера. Не встиг, не встиг Олег Херняк до м'яча. Степан Кушнір розіграв з партнером. От він і перший фол для е, лідера.
Не розібралися там Вишняк і, і Херняк, могли б вони і перехопити цей м'яч, там помилився при передачі гравець БукФам, але не скористався цим. Не порушувати, не порушувати бажано. Взагалі добре, коли гра відбувається взагалі без, без, ну, чисто, без порушень. Пас не пройшов, сьомий номер БукФама у розпачі. Вишняк. Ну, от, відтягують на себе, відтягують на себе. Вишняк. Там е- Херняк був. Олег Херняк. Бачили, ну, бачили, сподіваюся, тому що я дивився вже над камерою і трішечки не встиг підняти її, але було видно, напевно, як вибігав гравець лідера на оперативний простір там перед воротами, міг пробити і краще, тим не менше завершився епізод для лідера, для лідера безуспішно. Не фоли там просить Мотреску, чому? Тому що, в принципі, це робота для воротаря, в першу чергу, якщо фолів назбирується більше п'яти за тайм, потім пробивається дев'ятиметровий. А це, а це зайве, зайве хвилювання і для команди, і зайва робота для голкіпера. Ну, тут, на відміну від шестиметрових від пенальті, то, в принципі, дев'ятиметрові, напевно, частіше не реалізовуються, ніж забивають з цієї точки, але, тим не менше, це шанс для, для того, щоб відзначитися. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти! Віталій Мотреско там поставив блок, якщо говорити так, представник клубу «Карате Лідер». І ще один удар, і ще один кутовий вже з іншого боку буде. Віталій Мотреско. Мотреско віддає на Жуківського. Жуківський, Жуківського збивають. Жуківського збивають. Так, це другий фол для... Е, другий фол для БукФама. Так. Е, чекав, напевно, Молодчинка тут Степан Кушнір. Зіграв надійно. Молодий голкіпер БукФама. І зараз є можливість. Ні, тут Мотреско має зіграти, Мотреско і грає. Жуківського трішки підштовхували, але зрештою м'яч від Віталія Буздугана потрапив знову до Віталія Мотреско, до Тески Мотреско.
Ахаха, Жуківський не зорієнтувався в цій ситуації. Доволі закрита гра! Сьомий номер БукФама. Прекрасний момент зараз мав сьомий номер БукФама. Просто, ну, зобов'язаний він був забити. Просто віддав м'яч Віталій Чехов, просто віддав. І зараз, не знаю, там, можливо, трішечки розгубленість у стані лідера. БукФам володіє більше м'ячем, володіє ініціативою. І тут... Ой-ой-ой-ой. Ну, це дуже-дуже неприємно, дуже неприємно. Штовхнув, штовхнув Жуківський. Це дуже-дуже не, ну, негарно, негарно. Тут навіть нема що сказати. Жуківський має перепросити. Жуківський має перепросити і тут навіть нема що говорити. Да? Ну, добре, щоб спиною, здається, влетів. Ну, знову ж таки, це специфіка кращого в Чернівцях залу, але тим не менше тісного, якщо говорити так, класично для міні-футболу, тому що якщо на тій стороні там ще є місце для міні-трибун, то на цій стороні лінія і там навіть метр, напевно, або менше, тому тісно в цьому плані. Безпека, безпека на першому місці мала би бути. Ну, нічого, можливо, колись ми е, будемо мати і кращі зали, ніж кращі на сьогодні зал Олімпії. Е, повинні ми мати з часом. Ну і що зараз є перехоплення, хороше перехоплення. Вишняк, Вишняк, хорош, Вишняк тут потримає трішечки на своїй половині. Змусять, змусять побігати суперників. Невже пройде цей? Проходить пас! І хорош пробиває повз ворота. Степан Кушнір там вискакував на зустріч, але момент був, ну, знову таки, ху-ху-ху-ху. Ще один класний момент мав сьомий номер е, БукФама. Один вихід сам на сам, і зараз головою пробував він дуже непогано. І... І буде кутовий. Степан Кушнір <laughs> сьомому номеру своєї команди там виписав повну торбу на горіхи. Ну, я знаю, можливо, можливо він і зараз ледь-ледь, ледь-ледь, ледь-ледь не зловив зараз м'яча Вишняк.
Буздуган. три два за фолами зараз буде. Микола Андрієць викатувався на е, побачення з Мотреску. Тут якби е, здається гравцям лідера, що не було порушення. Я думаю, що, напевно, було доволі добре було видно, принаймні, е, Валерію Шпаку. Дуже хороший момент для один один. один один, розійшлася стінка, здається, зараз. Ну, можна буде там передивитися на в інтернеті, промотати назад і подивитися, здається, здається, все-таки розійшлася стінка. І ось всередині, всередині другого тайму БукФам, БукФам відігрався. Степан Кушнір. Ось так це порушення проти Миколи Андрійця, який міг вийти сам на сам, призвело до того, що до результативного для БукФама штрафного. Андрієць, Андрієць, Андрієць віддає пас не точно Віталію Мотреску, швидко вже, ну я знаю, там за духом гри не проходить Микола Куш... Микола Андрієць пробив. Микола Андрієць там трішечки, можливо, і, але не спеціально, трішечки, можливо, і порушував, але обоюдно там постраждали в цьому епізоді. Херняк, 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 що там не було порушення, не було, сам зачепився, сам зачепився, Микола, Микола Андрієць пробив на досвіді, він так е, похитав, похитав і суперників. І потім, що зараз ще один удар, ні, тут Кушнір, Кушнір пробиває по воротах в цьому епізоді. Е, Віталій, Віталій, класний удар зараз пробиває дуже класно Віталій Чехов в цьому епізоді. На груди прийняв, розвернувся, пробив, все класично зробив. Молодець. Буздуган. Оце, оце момент ще був у БукФама, але треба зупиняти час, тому що Віталій Мотреску, е, Віталію Мотреску дісталося в цьому епізоді, напевно, да, удар.
Чи то м'ячем дуже сильно там, тому що впритул, як кажуть, розстрілювали, да, ворота в цьому епізоді, чи то, можливо, зачепили не лише м'ячем. Зараз Валерій Чинчик побіг там розбиратися е, і допомогти Віталію Мотреску. У груди удар прийшовся. Е, ну, там Жуківський щось обговорює з Шпирком. Жуківський, який, який дуже-дуже небезпечно е, штовхнув було корпусом суперника. Хвилин, не знаю, п'ять-сім назад Шпирко віддає м'яч Мотреску. Мотреску Вишняк. І ось, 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 ось. Ще один момент у сьомого номера БукФама. Дуже-дуже він гостро діє на, на гостро діє. І не чекав, здається, шостий номер БукФама. Не очікує, що може м'яч до нього дійти. Вишняк, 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 Вишняк на Мотреску. Мотреску змушений буде. Змушений був Мотреску вибити м'яч. Ну що, в принципі, нічия, якщо так говорити, нічия на користь е, суперників, які йдуть позаду лідера і БукФама. Лідер поки що не втрачав очки у цьому відкритому чемпіонаті Чернівців. Ну і в принципі вони, по ідеї, збережуть лідерство, якщо зіграють нічию. Але про це ще рано говорити. сім тридцять п'ять до завершення поєдинку. Є достатньо часу, тим більше за мірками футзальними. Жуківський, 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 Жуківський! Жуківський випускає м'яча за е, лінію. Ну так, е, шукав він, кому би віддати. Якби там хтось з партнерів був паралельним курсом, рухався десь ближче до воріт, то там могла бути комбінація і гольова. Мотреску, Мотреску, вісімдесят другий номер лідера кидає. Жуківський, Жуківський пробиває вище воріт. Е, е, треба повертатися. Жуківський це і робить. Е, БукФам три в три, поки що тут вони е, мається на увазі на половині лідера. Знову сьомий номер. Е, трішечки його зачепило, але все в рамках правил, скаже арбітр. І що зараз? Ху-ху-ху!
З рук, з рук у Степана Кушнира вибив м'яч. І тому Олександр Плахов чітко показав це. Правильно, да, тут порушення було в воротарській зоні. Да й взагалі не можна з рук воротаря, але де він може зіграти в воротарській зоні, лише може руками зіграти. Е, тому справедливе рішення. Вишняк там не встигав. Вишняк не встигав. І тому тут знову Мотреску довелося. Мотреску удар на... Тут це не є загрозою для Степана Кушніра. Микола Андрієць вирішив пробити, дуже потужно пробив. Е... Кікарош. Кікарош. Е... Ну тут не було кому поборотися за цей м'яч. Віталій Чехов змістився, змістився. Чотири Лідер знову висить, да? Лідера чотири. Микола Андрієць. Лідер знову близький до того, щоб перевищити ліміт, ліміт фолів. Сьомий номер знову з м'ячем. За бокової БукФам. Так, так, так. Там Шпирко був поруч, все побачив. Ой-ой-ой-ой. Микола Андрієць зараз влетів, влетів у Мотреску і це фол. чотири три за фолами. Доведеться, можливо, знову зараз Валерію Чинчику вибігати, десь заморожувати. Тайм-аут хтось там взяв. А тайм-аут взяв лідер. Здається, лідер взяв. Ну так, вони з м'ячем мають бути, тому ні, без, без допомоги Чинчика обійшлися. Що тут робиться у Букфама? У Букфама, ну, БукФам, напевно, переважно володів ігровою ініціативою, якщо так говорити про цей поєдинок. На майданчику відновлюється гра. Там штрафний, так, штрафний має виконати, ну, Віталій Мотреско або хтось інший. Мотреско швидко розіграв. Жуківський, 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 Жуківський. Ні. Жуківському не вдалося віддати на, на Вишняка. Ні, Кікарош, Кікарош, Кікарош. Ось цей. Ось він, другий гол.
Це удар, який став гольовим пасом у цьому епізоді. Пробивав, здається, по воротах сьомий номер, але пробив, пробив <laughs> не дуже влучно, і це стало гольовим пасом. А ну і так в футзалі правильно треба закривати дальню стійку, завжди дальню штангу треба закривати. Тепер вже лідер в ролі наздоганяючих. А часу до, до завершення не так вже й багато. Віталій Буздуган ліг під удар зараз капітан Букфама. БукФам може вийти зараз в лідери, якщо виграє цей поєдинок. Ну і що тут? Лежачи, лежачи грає Віталій Буздуган, але можна. Е, е, пожвавлення пов'язане було якраз з тим, ну, чи, чи можна було в цьому епізоді грати лежачи, а куди було діватися, так? Ще один кутовий. Степан Кушнір м'яча не зафіксував. Е, лідеру, ну тепер вже БукФам може собі дозволити потримати, ще один кутовий буде. Потримати м'яч. Тут треба вже, напевно, треба вже, напевно, бачимо, що е, Мотреску підтягнувся ближче до центра майданчика. Три хвилини з хвостиком лише до завершення гри. БукФам уже виграє і їм карти в руки, кажуть, БукФам вийде в лідери, якщо виграє цей. Ще один кутовий буде. Кутовий. Тайм-аут уже тепер бере БукФам. За дві хвилини сорок до завершення БукФам е- має зараз придумати, як зіграти, щоб утримати переможний рахунок. Ну, дуже гарний гол вийшов. Ну, тобто він простий, простий, але для футзалу це дуже гарний гол, тому що е, ну, класично, скажімо так. Хоча, знову ж таки, припускаю я, що це удар по воротах був, але перетворився він на результативний пас і там класично набігав на дальню стійку партнер сьомого номера, який перед цим декілька епізодів не використав. Ну і лідер зараз може зазнати першої поразки у цьому чемпіонаті. Е, команда спортивного клубу «Лідер». Е, приблизно в центрі майданчика мають збоку, збоку вести м'яча, тому що занизька виявилася Олімпія. І хорош, і хорош. Е, ну, можна і Мотреску заграти, можна і Мотреску заграти.
Вишняк, Вишняк. Ну, так багато часу. Ні, ні. Помилився зараз при передачі гравець лідера. Ну і Степан Кушнір. Степан Кушнір. Тут е, Кікарош, поруч Кікарош. Кутовий. Кікарош може так швидко набрати. Тут Вишняк, Вишняк, Вишняк. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Один одному, один одному завадили гравці лідера. Тут, можливо, треба заміну. Охо-хо-хо. Це п'ятий жовта картка для Кікароша. За хвилину тридцять до завершення. Звісно, що зараз ці всі паузи це на користь БукФама, і вони можуть навіть ще якісь там секунд двадцять виграти на тому, поки вони ведуть м'яча в гру. А час якраз хвилину двадцять до завершення. Тому БукФам зараз дуже близький до того, щоб е, перемогти лідера і, е, і вийти в лідери відкритого чемпіонату Чернівців. Ну, це, якщо не помиляюся, так подивитись на SportBuk.com турнірне становище. Остання хвилина, остання хвилина. Лідеру треба відігратися. Кікарош, Кікарош на Вишняка. Часу зовсім мало. Часу зовсім мало. Там. Ну і що? Ворота, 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 ворота. Тут порушувати не можна, порушувати не можна. Не можна порушувати. тридцять вісім секунд. Ай-яй-яй, не пройшов Кікароша цей пас. А там Вишняк чекав, Вишняк чекав. Менше тридцяти секунд. БукФам, БукФам рухається до своєї перемоги, вольової перемоги. Ну все, напевно, вже нічого не встигне лідер, це нереально. десять секунд, довго вони вводять м'яча в гру, і це все на користь БукФама, БукФам, ну і все. Уже не встигне навіть, не встигне навіть ввести м'яча в гру, бо все. І БукФам виграє з рахунком два один цей поєдинок і виходить у лідери, обігрує лідера, представника спортивного клубу «Лідер», представників спортклубу «Лідер», і виходить у лідери відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу команда БукФам. Ось так медики, медики, медики добилися свого, відігралися і вирвали перемогу.